Hello, земляни! Думаю, ви вже здогадались, що я буду робити якусь гру. Але яку? В Roblox існує такий собі плейс під назвою Rake, а точніше The Rake Remastered. Що вона з себе представляє? Назва гри відноситься до одного персонажа, якого ви побачите в грі не раз. Суть полягає в тому, щоб вижити ніч, то бігаючи, то ховаючись в safe house від Рейка. Цікавий факт, ім'я Рейк дослівно перекладається як граблі. Назвали його так через кігті на руках, які нагадують силует грабель. В плейсі немає як такого чіткого завдання чи місії, і для пересічного гравця достатньо 4 годин, щоб награтися. Але не для мене та моїх друзів. На даний момент я вже награв понад 30 годин, але вже після 10 починаєш відчувати, що ти знаєш все. Всі механіки, всі можливості Рейка, баги та вивчаєш карту в принципі. Однак я себе зловив на думці, чому досі граю в нього. Все через ті неймовірні моменти, які трапляються абсолютно рандомно. І кожного разу дивують, навіть маючи такий досвід гри в неї, все ще достатньо моментів, коли тебе Рейк лякає до усрачки, і серце починає битися як скажене. Але розробник не оновляв цю гру вже як 4 роки, тому контенту, м'яко кажучи, мало. І мені збігнула думка, а що як зробити свого Рейка, спробувати реалізувати те, чого не реалізував розробник. Ну якось так воно і почалося. Я розповів це своїм друзям, і їх також зацікавила ця ідея. Це вже знайомі вам Тоша та Іван 289108. Розробка даного плейса поділена на дві частини. В першій частині будувалася карта, а в другій же ж технічна складова. Створення карти та різних споруд я довірив Тоші та Івану, які вже вміли працювати в коопі, а я ж займався скриптами. Так як ми орієнтуємося на Рейка, то і карту ми також вирішили зробити терейном. Обгородивши це все стінами, ми зрозуміли, що потрібні ще й дерева для більшої ідентичності. На щастя, в Тоші вже була готова модель з минулого нашого проєкту, якому не суджено було вийти у світ. Коли почала вимальовуватися яка не яка карта, ми перейшли до наповнення у неї. Коли вони зробили safe house, я вже нарешті почав працювати в своєму ділі. Скриптинг. Треба було зробити механіку закриття та відкриття дверей, відповідно вмикання та вимикання світла. Звучить досить просто, не дивлячись на баги, які виникали. В мене вийшло це зробити. Єдині відмінності від оригіналу в розташуванні рычагів, вони тут місцями поміняні, та датчиком біля вимикача світла, який показує включено чи вимкнено світло. Safe house готовий, але до нього ми ще повернемось. Тим часом ці двоє хлопаків займалися іншою спорудою, але щоб створити якусь загадковість, я вам її не покажу. Можливо, колись в майбутньому вона побачить світ. Далі я перейшов до створення найнеобхіднішого предмета в плейсі, а саме ліхтаря. Дякуючи Івану, який створив модельку для нього, я почав думати, як же ж його зробити. Все досить просто, однак так як я ніколи не робив подібного, то почав гуглити, як це зробити. Через деякий час я зрозумів, як його зробити, та наслідку зробив. Ну і перша частина, в принципі, все. Єдине, що хочу додати, так це додані пеньки та повалені дерева на карті. І також для більшої цікавості я подумав додати водоспад. Завдячуючи Івану, він тепер у нас є. І десь на цьому моменті в нас закінчиться мотивація та, в принципі, цікавість до створення плейса. До того ж, в мене створюються неблагополучні умови до цього.
Часу стає занадто мало, щоб достатньо приділити його створенню. Але в голові я собі тримав думку, що все ж повернусь до цього плейса та доведу справу до кінця. Друга частина. Я все ж зміг дотриматися своєї обіцянки та вернувся до роботи над ним. Але цього разу один, так як карта була готова і на даний момент треба лише скриптити, щоб все це працювало. Тому я почав просто люто херачити над розробкою плейс, проводячи весь вільний час за розробкою. Тож першим ділом я взявся за ШІ нашого Rake, тобто в принципі почав робити на Pacific NPC. Перший NPC був нерозумніший за Амебу. Щоб ви зрозуміли його IQ, він тупо напряму йде за гравцем, тобто абсолютно будь-яка мала перешкода може зупинити всю його спеціальну воєнну операцію. Але так як знав, що скоріш за все кращий варіант не знайду, я вирішив закрити на це очі, тому що це ще навіть не pre-альфа. Згадуючи оригінал, там Rake ходив по усій карті та шукав гравців. Треба було зробити щось подібне, тому я подумав створити невидимі парти, до яких він буде ходити, та шукати гравців. Я навіть намалював маршрут, по якому він буде ходити. Але досить швидко я помітив обидва додаткових баги. Один — це те, що його дистанція обмежена, тобто він чомусь не може пройти далі якихось 10 метрів, а карта доволі велика. Це я виправив тим, що просто ближче ставив парти, між якими він проходив. Але з цього і породився другий баг, коли він знаходить якогось гравця та біжить за ним, внаслідку якому або гравець помирає, або втікає. Він не повертається до свого минулого маршруту і просто залишається стояти. Я на цей випадок зробив, щоб він повертався на початкову точку, але в 99 випадках йому недостатньо було дистанції, про яку я вже згадував раніше. Тому прийшлося відмовитися від цього та шукати новий варіант. Для свого ж розуміння я вирішив почитати документацію від Roblox про такий вид NPC. Не те, щоб це допомогло мені створити власного, але завдяки самій назві Pacific NPC вийшло знайти відос одного хлопака, в якому він досить добре пояснив кожну строку кода та ще бінго! Він показав систему, за якою, коли він не бачить персонажа, то ходить від одного блока до іншого. Різниця між минулим і цим NPC полягає в їхньому IQ. Другий набагато розумніший і обходить усі перешкоди, та навіть вміє стрибати для досягнення цієї цілі. До того ж, в нього не було ніякого обмеження у дистанції, ну і також він рандомно вибирав, у яку саме точку йому йти далі. Єдині проблеми, з яким мені прийшлося зіткнутися, це з доданням анімації удару та ходьби, які я внаслідку зробив свої, на скору руку. Ну і те, що один із сервісів, які він використовував для пошуку шляху гравців, Roblox більш не підтримував, і на форумі я знайшов відповідь на це, в якому було сказано, що Roblox вирішив замінити їх на більш сучасні. Треба було просто змінити. Зі штучним інтелектом ми закінчили, але до нього ще повернемось. Тепер треба зробити зміну дня і ночі, але не звичайно, а ту, що в оригіналі. Там зміна дня та ночі відбувається не поступово, просто однією анімацією. Це вийшло зробити, але не без особливих проблем. Та все ж я їх виправив. Так як грати будуть від першого обличчя, то треба замінити мишку на екрані, яка, м'яко кажучи, заважала. І я змінив її на білу крапку, як в Doors. Ось що сказав на це Іван.
Говно. Ото розраби даун. Яке говно випустив.
Вань, Вань, я хочу тобі похвастатися.
А. А. Хвастайся.
Знаєш, що я зробив в Roblox Studio?
Искусственный интеллект.
<laughs> Ні. Короче, сьогодні я добавив цю, знаєш, як в Дурсі, короче, оця точка посередині екрану.
Прицел, типа.
Да. То я оце зробив туди.
Я себе.
Далі стирив з тулбокса екран загрузки, та трохи його почекавши, залишив лише кнопку Play та назву. Тепер повернемось до нашого рейка. Треба зробити прив'язку його до часу, щоб днем він залишав гравців в спокої, а вночі ходив на полювання. Спочатку я думав телепортувати його, коли настає час, але після телепортації йому плавало мізки і був спроможний лише тупати ніжками. Після деякого часу я вирішив не мучити її зробити, щоб він просто йшов пішки у свою печеру. Але виходила інша проблема, вже зі скриптом. В мене не виходило нормально зробити прив'язку до часу, але через години мук та пошуку відповіді я більш детально роздивився цю строку коду. Щоб не мучити вас душнільними термінами, просто скажу, що я допустив дуже ідіотську помилку. Я неправильно вказав напрямок змінній. І треба було просто додати ось це магічне слово. І як ви думаєте, все запрацювало. З повними штанами радості я пішов тестити розум Фьозича і перевіряти, чи може він стрибати для досягнення цілі. Тест пройшов успішно, і ми нарешті повернулися до сейфхаусу. Щоб не розтягувати це надовго, я просто скажу, що постійно були якісь баги. Чесно кажучи, я зробив повний срач у скрипті. Він виглядав, м'яко кажучи, заплутано. Останній я так і не зміг виправити. Мене навіть це дуже сильно збило. А чи є сенс у тому, що я роблю, так як оглядаючи карту, можна помітити, що нічого не змінилося. Було відчуття, наче я ні на що не впливаю. Тому я і скіпнув його, хоч і знаю, наскільки ламає він гру. А що я робив, запитаєте ви? Я намагався зробити механіку того, як він пробирається в сейфхаус. Через це треба було трохи зорудувати хату. І над цим я працював не менше, ніж над створенням та доопрацюванням рейка. Коротше, сил та нервів я витратив знатно. Якщо погуляєте, то можете побачити баг. І опишіть в коментарі його. Ну і в принципі всі, хто повідомлять мене про якісь баги, попадуть у наступне відео про плейс. Далі я взявся за лідерборд. Це інформація, котра відображається в табі. Спочатку планувалося зробити отримання поінтів від того, чи вижив ти цю ніч, чи ні. Але через складність реалізації я відмовився від цього. І на заміну цього створив такий парт, котрий дає 100 поінтів гравцю, який доторкається до нього. Але щоб це не було дюпом, він працює раз в день і може забрати ще лише наступного дня. А все це я робив для магазину, щоб була можливість щось купляти. Створив магазин я по гайдам з Ютуба. І в мене вийшло. На даний момент у продажі доступний лише цей VIP-ліхтар. Чесно кажучи, це просто якийсь рандомний предмет з тулбоксу. Ну і наостанок я зробив таблицю лідерів. Хто більше не грав в цю гру. Така механіка також була в оригіналі, тому я її додав. Але вона рахує не години, не хвилини, а секунди. Тому треба буде це змінити. Однак не думаю, що хтось проафкшить в цьому плейсі більш 1000 секунд. До речі, топ-10 АФКшників я також покажу у наступному відео. Ну і це все, що в мене вийшло зробити. Якщо зараз порівняти її з оригіналом, то я програю 10-0. Але на то це і pre-альфа. Підведу підсумки. Це був дуже цікавий досвід для мене, так як я дуже багато чого робив вперше, як от створення ШІ, магазину та лідерборд. Треба було дуже багато в чому розібратися, щоб зробити це. Просто щоб ви розуміли, наскільки величезний я зробив стрибок вперед, то подивіться це відео. Тут видно, наскільки жалюгідно я виглядаю, коли не можу зробити, щоб цей парт телепортувався правильно. Просто 90% скриптів були новинкою для мене. Також хочу нагадати про вклад Тоші Та Івана, не дивлячись на те, що я мало часу приділив розписанню їхніх робіт, вони зробили величезну роботу. І без них не було б ні карти, ні сейфхауса, та що там казати, не було б навіть ліхтарика. Тому дуже дякую вам за це. І цей відос, можливо, зацікавить вас у подальшому розвитку плейса. Також хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. І окремо подякувати цьому підписнику. В якийсь момент він подивився усі мої відео, про це кажуть коментарі під кожним моїм відосом. Та навіть у спільноті він висловив своє побажання про нове відео. Це дуже мотивує продовжити робити далі. Дякую всім ще раз, нехай щастить!